Третя задача має таку умову. Є дві купки камінців. У першій купці тридцять камінців, а у другій купці двадцять камінців. Дозволяється брати будь-яку кількість камінців, але тільки з однієї купки. Програє той, кому нічого буде брати, хто виграє і як потрібно при цьому грати. Давайте розберемо розв'язування цієї задачі. Як ми бачимо, кількість камінців у кожних кубках не однакова – тридцять і двадцять. Але для того, щоб виграти, ми також використаємо принцип симетрії. Для цього першому гравцю потрібно зрівняти кількість камінців у кубках. Для цього ми бачимо, що в першій купці на десять камінців більше, і тому за перший хід один із гравців повинен забрати оцю кількість, але наголошує саме із першої купки. При цьому залишиться в обох кубках камінців порівну по двадцять. Другий гравець бере довільну кількість камінців з будь-якої купки, або з першої, або з другої. А перший гравець повторює симетрично його ходи, але з іншої купки. І тому, знову ж таки, другий гравець завжди в пошуках кількості, а перший повторює його ходи, тому виграє перший гравець.